вісімнадцятий пакет антиросійських санкцій обговорять на засіданні Європейської ради у Брюсселі. Очікується, що політичне рішення щодо цього ухвалять сьогодні. На зустрічі лідерів ЄС у Брюсселі працює і наша кореспондентка Анна Грішина. Вона з нами зараз на прямому зв'язку. Аню, чи вже почалося засідання і чого від нього чекають?
Марино, саме у ці хвилини лідери країн-членів починають збиратися у будівлі Ради Є С. І так, вісімнадцятий пакет антиросійських обмежень – одна з ключових тем зустрічі, адже одностайної згоди щодо його ухвалення наразі немає. Блокує затвердження Угорщина. До речі, її прем'єр Віктор Орбан прибув першим з лідерів до Ради Є С і одразу заявив, що не підтримує приєднання України до європейської родини до завершення бойових дій. А щодо санкцій, чи голосуватиме, питання українських журналістів проігнорував. Вагається ще й Словаччина. Її прем'єр Роберт Фіцо виставляє певні умови Брюсселю, хоче, щоб той запропонував якнайшвидше альтернативного дешевого постачальника енергоресурсів, адже обидві, і Угорщина, і Словаччина, досі купують російські енергоносії. Це і є основною проблемою, адже керівництво Євросоюзу пропонує знизити так звану стелю цін на російську нафту з шістдесяти до сорока п'яти доларів за барель. Наразі щодо нового пакету санкцій проти Р Ф Єврокомісія ще не змогла заручитися і підтримкою країн Великої Сімки. Мова йде про Сполучені Штати. Утім, очільниця дипслужби Є С Кая Каллас ще на саміті НАТО у Гаазі висловила сподівання, що сьогодні лідери блоку таки у Брюсселі досягнуть згоди щодо його впровадження. Ще на порядку денному цього саміту обговорити зміцнення обороноздатності Є С через можливе російське вторгнення, звичайно, подальша військова і фінансова підтримка Києва та обгов-, та об-, хочуть обговорити варіанти якнайшвидшого досягнення перемир'я в Україні. У цій частині участь онлайн візьме президент Зеленський, який зараз знаходиться у Страсбурзі на парламентській асамблеї Ради Європи. Зазначу, що цей саміт Є С, Є С своєрідне продовження саміту НАТО, який завершився напередодні у Гаазі. Фактично однаковий склад учасників, окрім президента США, і схожий порядок денний. Засідання у Брюсселі, на відміну від Гааги, триватиме два дні, протягом яких і чекаємо на гучні заяви та рішення. Марино.
Дякую, Аню. Це була Анна Грішина. Вона стежить за перебігом засідання Європейської ради у Брюсселі. Організація Об'єднаних Націй удруге поспіль внесла Росію до списку ганьби за злочини проти українських дітей. Рішення озвучили під час засідання Ради безпеки, на якому був оприлюднений щорічний звіт «Діти і збройний конфлікт». У документі йдеться, що через російські атаки на школи та лікарні багато неповнолітніх українців гинуть і зазнають каліцтв.
Кількість таких випадків за минулий рік зросла на сто п'ять відсотків. А найбільше права дітей порушують у Лівані, Мозамбіку, Гаїті та Ефіопії.
This year's figures are the highest number of children killed and maimed since this mandate was established over two decades ago.
Цьогорічні показники убитих та покалічених дітей є найвищими за останні двадцять років. Там, де зброя не вбиває, вона калічить і серйозно перешкоджає одужанню.
Where explosive weapons do not kill, they inflict lifelong injuries.
Вона позбавляє дітей майбутнього, вільного від ран та ненависті.